Вашу подушку потрібно змінювати раз в два-три роки, і ви готові до цієї розмови. В нашій роботі ми стикаємося з тим, що багатьох із вас подушка переходить у спадок від мами або бабусі і живе в квартирі десятиліттями. От подивіться, як можна спати на такій подушці. Подушку треба змінювати раз в два або три роки. Це правило, якого треба дотримуватись. Ви ж змінюєте білизну, ви змінюєте одяг, ви змінюєте своє взуття по сезону, купляєте нове. Але подушка, як ви її раз поклали собі на ліжко, або хтось інший вам її поклав, так вона з вами і живе. Але ж це ваше здоров'я. Ви спите на подушці, дай Бог, щоб шість-вісім годин в день. Кожного дня. Кожного дня, замість того, щоб спати на гарній подушці, на гарній постільній білизні, під гарною ковдрою, ви спите Бог зна на чому і економите на своєму здоров'ї, на своєму сні. А сон – це база, як так само, як і їжа, після якого ви встаєте і живете цілий робочий день. Будь ласка, візьміть собі за звичку змінювати подушку раз в хоча б в три роки.